Друзі, вітаю! Я Катерина Спасіченко, бренд-амбасадорка компанії Wine Hunters та лекторка школи OKWINE. В цьому відео ви дізнаєтесь про виноробню Luigi Bosca, легенду Аргентини. Зараз хочу розповісти декілька цікавих фактів про саму Аргентину. Там дійсно унікальні умови для вирощування винограду. Висота виноградників сягає 770 метрів до 2,5 тисяч метрів над рівнем моря. Дуже бідні ґрунти, каміння, глина, пісок. Перепад температур вдень і вночі від 35 до 10 градусів Цельсія, що так необхідно для накопичення кислотності. Унікальні, цікаві сорти винограду – білий таронтес та відомий на весь світ червоний мальбек. Спочатку було ім'я. Леонсіо Арісу приїхав в Аргентину з країни Басків у 1890 році, а в 1901-му вже заснував свою виноробню в містечку Лухан-де-Куя в регіоні Мендоса. Він назвав її на честь друга сім'ї Luigi Bosca, італійського винороба. Своє прізвище Леонсіо не став використовувати, адже його брат вже заснував компанію Арісу. Прізвище матері Феррарі також не підійшло, адже весь світ вже асоціював цю назву з автомобілями та відомим італійським ігристим вином Стренто. Наші дні. В ХХ столітті виноробня Luigi Bosca була дуже важливою для розвитку аргентинського виноробства. В 1989 році завдяки зусиллям сім'ї Арісу зона Лухан-де-Куя першою в Південній Америці отримала статус виноробного регіону, контрольованого за походженням. Сьогодні виноробною Luigi Bosca керують третє та четверте покоління родини Арісу. У 2010 році комерційного директора Альберта Арісу було обрано президентом організації Wine of Argentina, яка займається просуванням аргентинських вин в світі. 60% своєї продукції Luigi Bosca експортує в 50 країн на 5 континентах. Головний сорт Luigi Bosca та всієї Аргентини – червоний мальбек. Вважається, що саме в Лухан-де-Куя цей французький сорт винограду знайшов свій ідеальний теруар. Аргентинський мальбек одночасно має потужний та елегантний характер, м'який смак та аромати вишні, ожини, сливи, кави та спецій. Фінка Ла Лінда – це молодша лінійка виноробні Luigi Bosca. Це базові вина, які мають яскравий аромат та зрозумілий смак. Вони будуть ідеальним акомпанементом до вашого обіду, вечері або пікніку. Таронтес Ла Лінда – запашне, ароматне, бадьоре вино, яке виготовляється з сорту винограду Таронтес.
Виноград вирощують на висоті 1700 метрів, вік лози 30 плюс років. В ароматі відчуваємо ноти квітів, лимону, грейпфруту. В смаку доволі свіже і сухе. Ідеально пасує до смаженої курки, до сирної тарілки, свіжих салатів та пасти з морепродуктами. А також вважаю, що буде чудовим аперитивом. Таронтес Мальбек. Яскраве фруктове вино з сорту винограду Мальбек. Виноград вирощується в регіоні Лухан-де-Куя на висоті 960 метрів. Вік лози 30 плюс років. В ароматі відчуваємо червоні ягоди, вишню і прянощі. В смаку округле і м'яке, з приємним таніном. Ідеально пасуватиме до смаженого червоного м'яса на грілі, до сирної та м'ясної нарізки. Де Сангре Каберне Фран. Прекрасне вино з пряним профілем. Виготовляється з сорту винограду Каберне Фран. Виноград росте на висоті 780 метрів Фінка Ель Параїсо. Вік лози 25 років. Вино витримується в баріках 10 місяців. В ароматі відчуваємо багатство прянощів, рожевого та чорного перцю, чорних ягід. В смаку інтенсивне і насичене, з приємним шовковистим таніном. Буде класно пасувати до насичених і складних страв з яловичини або ягнятини. Luigi Bosca Шардоне. Прекрасне вино з яскравим характером. Виготовляється з сорту винограду Шардоне, який вирощують в долині Ука на висоті 900-1200 метрів над рівнем моря. Вік лози 20 плюс років. Частина вина витримується в баріках 6 місяців. В ароматі з вами відчуваємо палітру тропічних фруктів, лимону, жасміну та навіть ванілі. В смаку інтенсивне і округле, з прекрасною бадьорою кислотністю. Ідеально пасує до насичених страв з м'яса, з морепродуктів та сашимі зі свіжої риби. Де Сангре Мальбек. Чудове, вишукане, складне вино з сорту винограду Мальбек. Виноград походить з виноградників окремих ділянок Лухан-де-Куя. Вирощується на висоті 960 метрів, вік лози 70 років. Витримка триває 10 місяців в дубових баріках. Потенціал старіння 10 років. В ароматі відчуваємо складні нюанси з розкриттям прянощів, чорних в'ялених ягід, лаврового листа та кави. В смаку інтенсивне і насичене, з гарно інтегрованими танінами і прекрасною кислотністю. Ідеально пасуватиме до каре ягнятини, до стейку рібай та страв з грибами. Друзі, з вами була Катерина Спасіченко. Цікавих вам вин і до нових зустрічей!